Ну, давайте таку тепер. Казочку, не тільки такі героїчні, всякі бувають. Казка народна, але мені дуже подобається. Називається казка. Нічого, що такі довгі казки. Можна, можна коротенько в кінці розкажу. О, велику. Казка називається «Чорт у кріпацтві». Жив собі в нашому селі один дідок. І такий добрий дідок, чесний, богобоязливий, такий, що ні, ні на волосину не збреше. І до роботи був, і сам і орав, і старався добре. А баба йому трапилась лиха й паскудна. Не дав їм Господь дітей, то баба його гризе день і ніч, з того діда тако на чесницю лишилась, і в чому тільки та сила тримається, худий нещасний, день і ніч та баба довбе його. Але він роботи не кидає, бо сказано, що сила Господня в немощі згартується. І так тій бабі нудно, що цей дід ніяк не помирає, бо все ж багатство на ньому, і ґрунт, і земля, і худоба. І таки баба й надумалася, що зробити. Думає, покину діда. Надумала та й покинула. Перейшла жити до сусідки, такої, як і сама Яги. А дід лишився сам. Нема кому йому їсточки зварити, нема кому худобку доглянути. Всяк так перебув, Боже, біда, пропадає сам. А ну лише думає, неділенька свята, піду я зранку до церкви, помолюся у Бога, допомоги попитаю. Може, порадить мені Господь, як жити. Ну, надумав та й зібрався та ранесенько, що тільки сіріє, та й пішов. А жив дід далеко на отшибі, там за греблею. Свитку одягнув по столи, паличку в руки підперезався, та йде. Йде собі потрошечки там по столами тими чвакає. А під греблею сидів чорт. Чорт не просто так прийшов, а захотів чорт звести парубка з дівчиною. Ну, жив у нас в селі хлопець, сирота такий, ну, не тяга, нічого в нього не було, все по, по наймі там, а село все таке багацьке, все господарі, та ніхто за нього і за приймака і чути не хотів, то він сам собі. І дівчина така сама сиротятко була, жила собі там в наймах, то вони якось ото вдвох і, і злюбилися, та й домовилися раненько тако овечат вигнати на перший ряст. А чорт собі думає, оце зараз я їх зведу. Та тут під вербою обвінчаю без попа. Наплодять старченят, а то мені радість буде, по світу бідноти добавиться. Коли чує, хтось там ляпотить по тій греблі, а то дідок наш уже до церкви добирається, а в церкві саме в дзвона бовкнули, а дід став, перехрестився. А чорт то ж в печінках від того закрутило. Він як вискочить, як пхне того діда з греблі. А він, там воно й не глибоко було, але воно старе, що мале. Тут упав дід в те болото, та я аж заплакав, встати немає сили.
А хлопець почув, підбіг та й, ой, дідусю, підняв свою дівчину, дідусечку, що ж ти? Оце, каже, я до церкви йду, то не знати, чого впав. Ой, дідусю, ви мокрий зовсім. А знаєте, що каже хлопець? А візьміть мою свитку, вона сухенька, а я вашу висушу, зараз не дуже холодно, я так і побуду. Одягнув діда в свою свитку, каже, будете назад вертатися, я, я вам е, сухеньку поверну. Пішов дідусь. А чорт, давай же хлопця до дівчини там жару їм піддавати. Ну, але вже хлопець без свитки, вже йому холодно, вже йому думки про інше, вже йому тільки разок ту дівчину поцьомав, та вже, вже йому холодновато, та й побіг до Хоми. А там під кручею та жив собі такий Хома Кирпатий. Ну, ви знаєте, такий був Хома усім приятель. Де хто що вкраде, то Хома переховає. Він такий добрий був, все. Хата в нього в землю вгрузла аж, аж по вікна, то він тако паличками пообгорожив, щоб свині в хату не заходили. Та й побіг хлопець до нього ту свитку сушити. А дід в церкві стоїть, поклони б'є. А тим часом Бог викликав до себе чорта. І каже, що це ти, морда козляча, робиш? У мене один єдиний дідок порядний був, а ти його в воду впхнув. Так за це мусиш йому три роки, як один день кріпаком відбути. І щоб дід ніякого недостачі чи нестатку не знав. І диви, ти в мене не забалуєш, не обманеш. Зараз же твою мордяку рогату назад зверну. Почухав чорт між рогами, що робити? Треба в кріпацтво йти. А дід молиться і думає, що то таке, що прямо блискавиця кром церкви вперезалася, грім гримить. Ну, вже відстояв службу, а панотець наш старенький додому пішов, а дід думає, ну, вже пора й мені, там худібка не годована, водичка не принесена, як мені самому бути, ну, якось Господь дасть. Та й почапав собі додому. Коли це коло кручі хлопець той вибігає і дідові свитку сухеньку несе. Нате, дідусь, ось я вже висушив, одягнув дідуся, підперезав, паличку в руки дав. А дідусь каже, ой, синку, хлопче мій, парубче, мені б такого, отакого сина, як ти. Бач, я сам живу, мене баба покинула. Та чув я, дідусю, про вашу біду. А знаєте що? Я якраз господаря рік добув, то беріть мене за сина. Правда, підеш, зрадів дід. Ну, піду. А, а як же, каже дідусь, ми оце вдвох та парубкувати будемо. Ти б собі яку дівчину знайшов. Та каже, є в мене дівчина на прикметі, так, так може ми її ось і, і, зісватаємо. А вам, діду, то не тяжко, то де ж то тяжко, то тільки радість у мене в хаті буде. А тут вже Хома Кирпатий прибіг, же носа в совта, а я старостою піду. Тут таке вже домовилися, коли сватати, яке весілля робити. Дід додому йде, аж співає, підстрибує. Нарешті до нього сонечко, щастя повернулося. Коли дивиться, а в нього в господі хтось ходить.
А то чорт прибув своє кріпацтво відбувати. А що це ти, чоловіче добрий, в мене в господі робиш? Оце, як бачите, дідусю, прийміть мене за наймита. Е, ні, каже дід, в мене нема сили. Що ти кажеш? Що треба зробити? Перемкнути щось? Поки він перемкне, подивіться на мене. Перемкнув. О, краще стало. О, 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 смерть москалям! Підходить. Що гарно. Гарний лозунг, до речі. Копірайт треба взяти, так, правильно. Можеш використовувати. Я за то гроші не беру. Да, я, казки мої поширюють, все. Прийшло мені позавчора повідомлення на пошту. Пошта — це електронна, хто не знає. От, от світ помінявся. Ще кілька років тому то, то по... Кілька років тому пошта була поштою. Що там в тебе? А. Коротше, коротше, сказали. Ну добре, ще ця маленька казочка, я вас відпущу. І ще, ну, нехай. Сонечко моє, я дорвався, вже терпи. Хто після мене має виступати? Ви? Хто після мене виступає? Там десь, вибачте мені, дайте, я раз на рік виступаю. Потерпіть. Не збили. Прийшло повідомлення, е, як це, служба сервісу Apple, щось таке, оці вони, що розсилають. Як ви кажете? Ні, не мейл. Яблучко надкусне. Можна говорити? Яблучко це надкусне. Кажу, в, е, Apple, так, ну яблуко. І кажуть, що от ваші казки, написано, ваші казки, якщо хочете розмістити, щоб скачували собі на телефони, от там таким, таким сервісом, і за це заплатіть нам якусь там суму. Ну добре, відкриваю, а там двадцять тисяч рублей. Що я не зрозумів, то що я маю російські рублі вам платити? Ну ми ж сервіс для Росії, вибачте, ідіть ви нахрен. І, і так казки розповсюдять, що я їм, я їм не мав платити. Продовжуємо казку. Оце, як бачите, я до вас в найми прошуся. Ні, каже дідусь, в мене наймита не сила тримати. Я ще приймака беру, та й грошей в мене нема. А мені грошей не треба. Я тако по людях за шкоринку хліба служу. Та як то за шкоринку хліба? Хіба мені страви шкода? А я з дитинства страви не їв ніколи. Та як же, в мене і хата мала, в мене ще приймак. Я в хаті з роду віку не бував, я тако коло худоби. Я, я не засплю, я не зап'юсь. Я, робота за мною стояти не буде, і собаки не треба. Я замість собаки сторожкий, тако калачиком скрутився, та й буду гавкати.
Ні, каже дідусь, ну так якось воно вже ніби моторошно, так не годиться. Як же ти, а, а зиму, а мені що зима, що літо однаково, я так обтерпівся. Та ні, каже дід, як же так, щоб, щоб в хаті не бути. Ой, дідусь, ви б знали, в якому пеклі я виріс, ви б не питали. І так проситься, тако скривився. Каже, я вже вас і худібку понапував, і картоплі на борщ нашкріб, бурячка накришив. Вон дивиться, вже і в подвір'ї поприбирав. Бачить, дідусь точно, кізячок до кізячка, трісочка до трісочки, все в купку склав, паличками пообгороджував. Стоїть, скривився. Ну як же ж його не взяти? Взяв дід і наймита. Е, таким то там ту дівчину висватили, весілля селівське, ну яке там селівське весілля, почали вже жити. О, за наймитом робота не стоїть. І худоба нагодована, і порядок, і дрова нарубані, і курка, хоч яка прихисткувата яйце знесе, знайде і принесе, за ним ходити не треба, вся робота за ним робиться. А в полі ореті воли не, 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 не ходять, літають, плуг не ламається, тільки пливе. Дідові з його хворими ногами, куди там вже, тільки молодий ще хазяїн, ще як сяк так за ним поспіває. Наплодилося в них пташенят та худоби, та телят, город розрісся, дід забагатів. А бабі стало нудно. Як це так, що без неї дід та багато живе? Елишень думає, піду йому курчат повидушую. Собака бабу знає, не гавкає, баба вночі на горище, а назустріч чорт, очі палають, кукуріку, баба! Баба гепнула з того горища, ледве встала, оце я не знаю, чого злякалася, аж на силу дві ворожки переляк викачували. Ну, лишень на завтра піду йому телят повипускаю, хай вовки поїдять. Побігла баба до телят, відчиняє, а чорт назустріч роги виставив. Му, баба, му! Іскри сипляться. Баба втекла, боїться вже. Думає, хоч нехай на завтра піду вночі города йому витовчу. Пішла, там не близенько було, пішла баба города товкти. Коли дивиться, вона не бадилля тягне, а гадюк із землі. Покинула все, втекла, так уже більше не, не потикалася. А дідусь забагатів, тільки вийде, подивиться, сили в нього мало вже стало. Вийде, як його волики орють. Подивиться на молодого примака та жінку, тим якось і веселіші, догледіли вже діда. Настав час дідусеві вже помирати. Покликав він свого цього сина, названого, та каже, оце, сину, лишаю тобі все тобі, і ґрунт, і худобу, все. А ти ще із наймитом нашим поділись. Бо він нас господарями зробив, за його працею ми живемо. А то як почує, ні, ні, мені нічого не треба, я нічого не візьму. Ну вони звикли, що він придуркуватий такий, але ж, ну то треба щось взяти. Як ви так хочете, то я візьму тільки те, що вам не треба. Та бери хоч те, що й треба, я тільки те візьму, що вам шкодить. Та бери, що хочеш.
Ну, на тому і домовилися. Як дідусь помер, поховали його, лишилася вже Феся сама на хазяйстві. Поки чоловіки в полі, а вона дома порядкує. А тут уже, як діда не стало, то вже й баба до неї зайшла в гості. І так сіла, ніби так ото, як до нібито її вже невістка чи як. І та каже, о, оце Фесю, дід покійник не любив мене, вигнав на старості років. Ну, та про покійних тільки хороше будемо. Давай за дідуся вип'ємо трошечки. Як тобі тут не сумно самій? Та я, каже, пісні співаю, та й сум розганяю. Е, те, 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 те. Молоде, зелене, ти б до себе привадила кого, поки чоловіка немає. Що ви таке, бабусю, кажете, як таке можна? Та що ти тямиш, я ще як молода була, ге-ге, твій дід того й не знав, що було. А ти знаєш, у нас дяк вдівець є. Його Палашка покійна померла, то він сам, то ти б його позвала до себе, та й... А він всі гласи знає, то веселіше було б. Та хай він свої гласи в церкві співає, каже Феся, мені того не треба. Ну, не треба, то давай дідуся пом'янем. Витягла з-за пазухи пляшку горілки, ще й спідниці і ковбаски дістала. Та по чарочці налили, вже трошки потеплішало, вже почала Феся до баби там щебетати. Та ні, справді веселіше, а тут далі риб. Кого це до нас несе? А тут якраз той дяк нагодився. Добрий вечір вам у хату, чи приймете до господи? Ну, прийняли до господи як гостя. Вже і він чарочку п'є, вже почав свої гласи розказувати, вже Фесю за поперека обняв. Коли це в полі наймит, як стане серед поля, все! Все, все, все! Що все, каже хлопець, та що ж орати, скільки все кінчилось моє кріпацтво, три роки, як один день відбув, лишайся собі, як знаєш, я побіг. І помчав тако через старину дороги, не вибираючи. Той думаю, боже, воно ж пришелепкувати десь втопиться, та я ще винен буду, буду, погнав хлопець з волами додому. Коли дивиться назустріч, наймит біжить, і щось пре на собі. Що то несе? Чи кабана, чи мішок полови. Придивився, а то він бабу тягне. Добіг чорт до греблі, лишайся здоровий, та й бух з тою бабою, та й втопився. Баби навіть кісточок не знайшли, а Феся тільки тоді чоловікові призналася, що з дяком обнімалася, як дитину народила. Ну, чоловік на радощах її і не бив. <coughs> Ну, а зараз, ну, є казка.